Станом на шістнадцяту годину четвертого вересня під завалами продовжують шукати людей. Для цього задіяли кінологів, а для розбору завалів використовують альпіністське спорядження. Про це на виїзній нараді повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні залучені спецзасоби, тому що багатоповерхова будівля, там працюють альпіністи, рятувальники, спеціальна техніка працює, тому що на таких висотах повинні бути певні допуски. Тому ще працюють і я думаю, що ще і далі будуть працювати. На місці атаки терористів працювали кінологи.
Щодо пошкоджених будинків, майже усі квартири вже дослідили соціальні служби.
На сто відсотків ми вже дослідили всі будинки. сто сорок п'ять домогосподарств подало заявки на обстеження. Ми обі-, там, де ми, ми зайшли в кожну, кожну квартиру, де не зайшли, залишили оголошення. Тролейбусна тринадцять, управління соціального захисту, у кого якісь питання, приходять туди, тому що сьогодні ми завершили роботу нашого мобільного штабу на цій локації і тепер будемо працювати виключно в управлінні соціального захисту. Будемо збирати заяви, звернення.
На місці продовжують працювати гуманітарні штаби, постійно з'являються нові намети. Зголосилися допомогти постраждалим від ракетного удару у Полтаві і міжнародні партнери.
У нас є партнери, які готові допомогти в наданні фінансової допомоги, матеріальної допомоги для постраждалих, а також у нас партнери дали ю ес бі-плити, дали мішковину, дали поліетиленову стрічку для того, щоб можна було закрити двері, вікна, там, де повибивало стекло.
Валерій Пархоменко додав, станом на зараз двадцять людей перебуває в реанімації, особи яких ще мають встановити. Телефони для довідок щодо можливого місця знаходження на лікуванні постраждалих у Полтаві оприлюднено на екрані.